Професіональна футбольна ліга і футбольний клуб «Лівий берег» запрошують вас на перегляд прямої трансляції матчу чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Це чемпіонська група команди «Кудрівка-Нива», і він от якраз із весни цією командою керує. Лівий берег знову в атаці. Достатньо так агресивно. Ні, то дев'ятий. Вісімка в нас сьогодні все ж таки в запасі. Євгеній Чепурненко, думає, восьмого ж не може бути. Чепурненко нещодавно він у прямому матчі за СК Полтавою зазнав травми, але, як бачимо, він відновився. Сьогодні на розминці повноцінно із запасними гравцями працював. Ох, який небезпечний момент може бути зараз. Ось де цей пас, і можна бити, і м'яч літає у сітку. 1-0. Лівий берег все-таки виходить вперед, домагається свого 1-0. Забитий цей м'яч, і на 15-й хвилині команда Віталія Первака скористалася все-таки ось цією невеличкою метушнею. Півзахисник Вінгер або ж навіть нападник. Так, дивимося. Ух, який момент! І йшов дуже гострий. Ні, буде навіс, так. І йде навіс на передачу. І не влучив по м'ячеві. А як же так він просто не влучив? І так класно летів їм на ліву ногу, лягав. Ось, можливо, друга спроба зараз буде. І з другої спроби теж, хоча і бореться там, але не дістає Ілля Гулько. Вихованець, до речі, по-моєму, Донецького Шахтаря. Він школу Шахтаря закінчив Гулько, який грає в Кудрівці Ниві. І дивіться, яка атака у відповідь. І вже прорвався, і б'є по воротах. А ось дивіться цей прохід. Ось цей прохід. І удар по воротах. Буде аут. Так, тому що якраз саме від спини знову м'яч вийшов за бокову лінію. І, судячи з розбігу, буде вкидання аж прямо в штрафну зону. Так, летить м'яч у штрафний майданчик. Там далі падіння і пенальті арбітр ставить. В цій ситуації, на думку арбітра, Олексій Литовченко сфолив у боротьбі із Гулько, по-моєму, це Ілля був на лінії воріт. І Кудрівка Нива виконує цей 11-метровий удар. І м'яч поверху летить і влітає у сітку, стрибнув у кут, це такий Механів. А удар був завданий поверху. І на 33-й хвилині рахунок у нас. Ну, от якраз там, бачите, де стрілочка, і написано «Укриття», куди футболісти прямують під час повітряних тривог. От звідти, з того кутового, йде подача. Непогано! І можна бити носком правої ноги з гострого кута. І ще одне падіння. Пенальті арбітр ставить! Ще один пенальті він призначає. Момент був дуже класний. Перелетів м'яч після кутового через усіх, і там на лівому фланзі зумів його дістати гравець лівого берега. І низом так покотив, віддаючи пас. І не виключено, що прямо в руку. Капітан б'є Андрій Співаков. І не влучає. Добиває? Добиває! Але арбітр там не фіксує порушення. Не фіксує взяття воріт.
Окрилена з цією вдачею після нереалізованого пенальті Кудрівка-Нива в воротах і забиває Кудрівка-Нива! У падіння головою в неймовірному стрибку, по-моєму, Вечурко це робить. Так, шостий номер Микола Вечурко. Він у центральній зоні фактично в районі 11-метрової позначки опинився. І наприкінці першого тайму після цього пасу. Так, вони перед штрафним ось тут кружляють, але до небезпеки справа не доходить. Навісна передача. Головою удар забирає воротар, але удар хороший. Так, визначаємо. Ось дивіться, навіс. І удар. Захисник стояв поруч. І він робить навісну передачу. Головою удар і добивання 2-2! Офсайд! Офсайд! Ось так. Якщо розіграти, то потрібно до останнього, і удар був по воротах. Ну, ось дивимося із повтор із-за воріт. Низом фактично простріл. Сильний був простріл. Слотюк бив, але вище воріт. Ну і все. Вичерпано компенсований час. І в цей момент лунає фінальний свисток. Так, всі три м'ячі були забиті у нас в першому таймі. Все йшло за планом, але потім пенальті був призначений у ворота лівого берега. Пенальті реалізував Дмитро Коркішко.